Для мене це було ну, незрозуміло, як може мама народити дитину і залишити її в пологовому будинку. Дитина має отримати все від мами і тата. Саме страшне це те, коли дитина покінчує життя самогубством. Нема таких ситуацій життєвих, які б не можна було б виправити і обійти стороною. СМС-ки, Інна Петрівна, а я більш не можу. А та дитина, от скажіть, от чому можна було б так зробити, а чому так життя так склалося? Мені було важко приймати рішення. Або він на поруки батькам, або позбавлення волі. Він до мене прийшов додому. Добрий день, тітя Інна. А він став вище від мене ростом, думаю, ну все, зараз він тут мені все згадає. Дякуємо вам за можливість почати нове життя. Ну, приємно, звичайно, що приємно, що хоча б хоч десь там трошечки, чуть-чуть ти, ну, робиш людей щасливою. Все, я зараз буду плакати. Це, це все-таки, напевно, служба за покликанням душі і серця.